Вечір та ніч з 27 на 28 травня не відрізнялися від попередніх особливим спокоєм. Загарбники продовжили обстріл наших позицій на різних напрямках. Майже весь вогонь своєї артилерії сучасні варвари зосередили на Донецькому напрямку, обстрілюючи Піски, Тарамчук, Березове та Мар'їнку. З гранатометів били по Опитному, Новотроїцькому та шахті Бутовка, з великокаліберних кулеметів по Авдіївці. Вночі в районі Березового відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Там же злочинці застосовували реактивну систему залпового вогню «Град». На Луганському обстріляли з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Жовте, Щастя, Трьохізбенку та Болотяне. На Артемівському з мінометів бандити вели вогонь по Лозовому, Троїцькому та Новозванівці. Тут відбулося і бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Також відбувся бій і в районі Нелипівки. В обох випадках наші військові дали гідну відсіч загарбникам, які, недовго опиравшись, змушені були втікати. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів російсько-терористичні найманці гатили по Широкиному, а з 82 по Миколаївці.
Українська армія продовжує будувати свою лінію оборони. Зокрема, на Артемівському напрямку оборонні рубежі складатимуться з окопів різного призначення, сотень бліндажів, десятків опорних і вогневих пунктів.
Ми знаходимося на позиції майбутнього ротного опорного пункту, який будується за допомогою Івано-Франківської облдержадміністрації. Громадські організації нам допомагають, все ведеться згідно плану, згідно графіка робіт. Завозяться желізобетонні споруди, копаються окопи, копаються траншеї.
Зводять фортифікаційні споруди цивільні компанії з усіх областей України. Загалом понад 240 опорних пунктів. Терміни проведення робіт суворо регламентовані, тож будівельники працюють цілодобово.
Крім того, ми додатково ще виготовили вже 20 споруд металевих, ну, типа башня, тип башні. І сьогодні проходить в Маріуполі на полігоні Азовмаша іспит. І ці металеві споруди, башні будуть доставлені саме на передню лінію оборони. І в першу чергу Широкіно. Все це за кошти і підприємств, і Тих людей, які не байдужі сьогодні до долі держави, бюджетних коштів там немає. Одна башня така приблизно коштує 20 тисяч гривень. Але
Якість виконання робіт контролюють військові інженери. Після завершення будівництва такі фортифікаційні та інженерні споруди передадуть командирам підрозділів сил АТО. Сергій Жуковський, Віктор Гром, Час Ч.
Нині на Рівненському полігоні військовій справі навчають кілька тисяч мобілізованих. Аби урізноманітнити солдатський побут, командири вирішили провести спортивні змагання. Тому вояки змінили автомати і гранати на м'ячі та гирі.
З розумінням люди поставилися і з великим бажанням. Тренувалися вечорами. Ну, вечором, звісно, я вже заборонив тренуватися, щоб не було травм, і люди старші. Але вогонь в очах є, підходять, питають, розкажіть, покажіть, як харчуватись правильно, як займатися правильно.
Загалом у змаганнях взяло участь близько 500 бійців. 5 навчальних підрозділів змагалися за першість з гирьового спорту, метання ядра, армреслінгу, футболу, волейболу та перетягуванню канату.
Я сьогодні змагався віджимання лежачи від землі. Ну, тільки що закінчили віджимання, ще трошки задишка є. Ну, взагалі, так, поки 83 рази віджався, там вже результат покаже, бо віджимались перші.
Є на полігоні і ті, для кого спорт більше, ніж просто хобі. Так, Володимир – призер чемпіонату України з бойових мистецтв.
Гражданки занимаюся борьбою. Дзюдо, самбо. В 13 году став призером по боевому самбо. А так вообще занимаюсь спортом всегда, постоянно. Держу форму, турники, брусья таке. Вообще заниматься больше собою, і воно більше дає как бы стимул жизни, как бы, і также само поддержує не тільки і психічну сторону спорт. Просто тому що саме більше треба цим займатися і не тільки для себе, как бы, і подавати примір і дітям, і також всім.
Вже після змагань просто на плацу нагороди та грамоти знайшли своїх героїв. Потім обід для стомлених, але задоволених учасників змагань, а завершився спортивний день виступами Національного президентського оркестру України та тернопільських афганців. Олександр Гайн, Олексій Мазурін, Олексій Чубашев. Час Ч.
Збереження миру та недопущення озброєних конфліктів. Такій темі була присвячена зустріч студентів військових кафедр міста Одеси з миротворцями. Сьогодні мир та спокій – головні слова для кожного українця, тому люди у погонах заслуговують, аби суспільство звернуло на них увагу. Нині військові захищають мирний спокій громадян нашої держави, керують військовою технікою на землі, в морі та в небі, виконують бойові завдання у зоні АТО.
Я особисто, коли ще молодим офіцером зіткнувся вперше в Югославії з війною, побачив як офіцер, як воно дуже тягосно, коли домівки, вулиці, сім'ї розбиті, розгромлені. Це дуже страшна війна. І ніколи не очікував, що ця війна може прийти на Україну. Дуже все близько і схоже. Там теж були бандформування, безпредельне, безпорядочне знищення нації, народу. Так происходит на даний час і схожа картина з нашою ситуацією.
Перш за все, ми розуміємо, що в нашій Україні є міжнародні зобов'язання, і миротворці, вони виконують ці зобов'язання, навіть незважаючи на ті проблеми, які в нас зараз відбуваються. І ми можемо зробити висновок про те, що наша Україна ставиться з відповідальністю до міжнародних зобов'язань.
За роки своєї миротворчої діяльності Україна увійшла до першої двадцятки найбільш активних держав-миротворців. Більше півтисячі наших військових виконують миротворчі місії у 8 країнах світу. В рамках співпраці з НАТО та ООН вони були в Косово, Лівані, Кувейті, Сьєрра-Леоне, Іраку та інших гарячих точках.
Такие конфликты – это проблема не только одного государства, это проблема всего мирового сообщества. И каждое государство должно содействовать и быть в сотрудничестве с такой большой глобальной проблемой, как терроризм и так далее.
В деяких миротворчих операціях військові боролися з бандформуваннями, з озброєними екстремістами, в інших вдосконалювали інфраструктуру міст і провінцій, будували дороги, лікарні, навчальні заклади, тим самим допомагаючи подолати економічний, політичний та гуманітарний безлад в країні.
Прежде всего страдает обязательно мирное население. И именно в период такой экстренной ситуации мирное население требует какой-то поддержки. И именно миротворческие миссии и миротворцы, они помогают населению преобладать над своими эмоциями, страхами, собраться, чтобы суметь защитить свою страну.
В рамках заходу учасники бойових дій здійснили екскурсію залами музею, переглянули документальний фільм, присвячений участі наших військових у миротворчих місіях. Сергій Жуковський, Анастасія Ільяш, Одеса, Час Ч.
Мій тато захищає батьківщину. Соціальний проект під таким гаслом тривав кілька місяців. Діти учасників АТО малювали малюнки, писали вірші, а також демонстрували свої пісенні та інші таланти. Організаторами проекту виступили Львівська громада та військові гарнізону. А днями на сцені Львівського оперного театру журі оголосило переможців. Одне з призових місць здобула маленька Софійка Мельник, яка написала зворушливий вірш «Повертайся, тато».
Тато, любий наш коханий, ми чекаємо тебе. Знай, що часто плаче мама, та й бабуся щось пряде. Ну а ми з братом Івасем намалюємо весь світ, надішлемо ми на щастя наш для тебе оберіг.
Дітлахи не тільки насолоджувалися концертом із глядацьких місць театру, а й виступали разом із зірками на сцені. Кожен номер вони ретельно готували.
Запропонували різним виконавцям взяти собі в партнери дітей, учасників АТО. Наталка Карпа зустрічалась декілька разів в себе на студії з дітьми, репетиції проводила тої пісні, яку вони сьогодні будуть виконувати. Гурт «Мері» з Павлом Маринкевичем із Новокалинова теж напередодні зустрічались, і сьогодні репетиція до обіду була.
Її співають, знаєте, від садочку до бабусь, незважаючи на вік.
Від такої співпраці артисти отримали масу позитивних емоцій.
Для мене цей концерт і сумний, і веселий. Сумний, тому що в Україні війна, тому що батьки йдуть на війну і лишають дітей вдома. І діти, знаєте, в дуже ранньому віці починають молитися Господу Богу, щоб батьки повернулися живими. Веселий, тому що діти з областей вперше побувають у Львівській опері, заспівають разом з зірками на такій чудовій, неймовірній сцені.
Учасники концерту вважають, що такі заходи нині вкрай потрібні для нашого суспільства.